Привіт, дівчатка! Мене звуть Таня, і це буде моє перше відео на Ютубі, в якому я вирішила з вами познайомитися, в першу чергу розповісти трошки про себе і розказати, чому все ж таки я вирішила змінювати своє життя. Отже, я мама в декреті, яка проживає в Чехії, моїм діткам 4 роки і 2 роки. І, напевно, як ви знаєте, в декреті <laughs> життя дуже насичене, але насичене не тільки яскравими подіями, такими як радість, народження дитини, коли ти даєш ім'я своїй дитині, перші кроки, посмішки, перше слово «люблю», перше слово «мама», звісно що. Це все дуже хороші моменти, але бувають і важкі моменти. Нещодавно я займалася манікюром, займалася довгий час, 6 років, мені ця справа страшенно подобається ще все. Я пробувала малювати нігті вдома дівчатам, потім орендувала місце в салоні на декілька днів. Але я зрозуміла, що мені бракує часу. Коли я робила нігті, ходила в салон, працювала так, я отримала задоволення, я кайфувала від своїх робіт, від свого розвитку, від своїх досягнень, але я водночас відчувала тривогу через те, що я не присвячую свій час дітям. Вирішила, що, напевно, треба поставити на паузу манікюр, тому що діти ще малі, і жити вічно в тривозі неможливо, просто ти себе з'їдаєш. Тому я поставила все на паузу, була вдома деякий час, ну і просто <laughs> я така людина, яка не може спокійно сидіти на місці, просто задумалася в якийсь момент, а що далі, а як далі жити? Я ще себе зловила на думці, що я ходжу постійно нию. От чесно, я постійно нию, хоча я такою ніколи не була. Я вміла цінувати життя, вміла насолоджуватися життям, цінувала все, що маю. А тут я ніби маю все добре, у мене все чудово, навіть буду з вами відверта. Я розумію, що я живу прекрасно порівняно з багатьма, тому що я живу за кордоном, не в Україні, мої діти не чують щодня звуки сирен і не втікають від бомб. Але так як я людина, напевно, та буденність, однотонність набридла, я вже хочу щось з цим робити, хочу це змінювати, хочу змінювати себе. І знаєте, мова піде не про такі зміни, які вартують фінансів, які потребують фінансових затрат. Там, не знаю, пластична операція, похід в спортзал, чи, не знаю, якийсь коуч. Це буде про зміни, які доступні кожному. Ну, <laughs> насамперед, які доступні мені, які не потребують такого часу, які не потребують фінансів. Зупинитися, задуматися і оглянутися, озирнутися навколо, ти зрозумієш, що в тебе є ресурси, в тебе є можливості, в тебе є інструменти, які дозволять тобі жити щасливіше. Задумалася над якістю свого життя я тоді, коли згадала про таку штуку, як колесо життєвого балансу. Це таке колесо, в якому є секції, як трикутники, і кожна секція відповідає на якусь сферу вашого життя. Це може бути здоров'я, це може бути відпочинок, це можуть бути фінанси, кар'єра, саморозвиток, це може бути сім'я, І тому подібне. Які сфери мають бути в цьому колі? Я думаю, що це все залежить від ваших особистих цінностей, що для вас цінно. Якщо для вас цінні тільки гроші, там, не знаю, слава, ще щось, то в цьому колі мають бути ось ці сфери, ось ці секції. А в моєму житті цінна сім'я, в першу чергу, тому що діти, чоловік, сім'я, оце все, що я маю, я про це колись мріяла, я до цього йшла, я цього бажала, я цього й досягла. І спойлер, тут виходить, я не насолоджуюся тим, чого я колись так сильно хотіла. Ось такі ми жінки. Отже, для мене на першому місці сім'я, потім, звісно, саморозвиток, тому що коли ти в декреті, ти відчуваєш, що в тебе всього деградація. <laughs> Просто стаєш якась тупа, відстала від життя, не розумієш, що коїться там за вікном твоєї квартири, твого обмеженого простору. Саморозвиток, звісно, фінанси важливо, тому що, блін, кожна мама хоче мати свої кошти. І це все в мене на дуже маленьких показниках, ну тобто не 10 із 10. Здоров'я так само, тому що, блін, ну я не висипаюся останні 4 роки максимум. І знаєте, що я роблю для того, щоб висипатися? Нічого не роблю, тому що діти заснули, я сижу в телефоні, звісно, бо як це я не буду сидіти в телефоні і не подивлюся якісь там відео. Я краще завтра вип'ю 4 кави, і все буде добре. А потім така, блін, якийсь день все, я просто відключаюся. Я через недосип, через неправильне харчування, звісно, що, тому що що я їм, що я під рукою, коли я їм, коли завгодно. Виходить, що в мене нема нормального повноцінного прийому їжі, але є різні перекуси всім, що попало, і скільки попало, і взагалі. Скільки я п'ю води, не знаю, я за цим не слідкую. А ще про відчуття щастя. Ось так, відчуття щастя. Чому в мене немає цього відчуття? Тому що я не маю причин бути щасливою, я їх маю, але я їх не бачу, не звертаю на них увагу, не ціную їх. Мій фокус уваги будь-де. Ой, я сьогодні не виспалася, ой, сьогодні погана погода, в мене все погано, все жахливо. Але насправді треба просто зупинитися, озирнутися і подивитися, що я п'ю смачну каву, що на вулиці сонечко, прийшла весна, цвітуть квітки, ну, діти здорові, щасливі, бігають тут біля мене, граються. Насправді є дуже багато причин, щоб тішитися, насолоджуватися життям. Ось таке відео, знайомство вийшло у нас з вами. І ось причини, чому я вирішила змінювати своє життя. Як я буду це робити? Як я вже на своїй сторінці в Інстаграм показувала, що слідкую за харчуванням, тому що маю ціль схуднути. Потім я буду слідкувати за своїм сном зайвий раз, не буду тримати телефон в руках, я думаю, що це мені доступно. Коли я буду пити каву, я просто сяду і подумаю, а яка ця кава на смак? Я буду намагатися отримувати задоволення від неї, від того смаку кави. Потім ранкову зарядку і так далі, і так по порядку. Тому Ще хочу вам дати такий спойлер, інсайт, звідки, чому я просто стала і задумалася про якість свого життя, як я живу, де я живу, для чого я живу. Я прослухала аудіокнигу, називається «Кафе на краю світу». І ця книга дійсно, вона така дуже проста, дуже доступна, але вона змусила мене задуматися про якість мого життя, про буденність, про сьогодні, тому що наше життя, воно можливе тільки сьогодні. Минуле ми вже не вернемо, завтра його ще немає, і ми не знаємо, чи воно буде. А моє життя, воно тепер, сьогодні, тут і зараз. І від того, як я буду проживати цей день, ну просто один день це як маленьке життя, воно так і є. Ось і причина, чому я вирішила міняти щось. Просто міняти себе, міняти свій фокус уваги, міняти свої звички. І мій YouTube-канал буде таким своєрідним щоденником, в якому я буду ділитися з вами своїми діями, кроками, успіхами і провалами, тому що я людина, я не залізна, у мене не сталева сила волі, я впевнена, що мені захочеться неодноразово опустити руки, я собі скажу, та ну, нащо воно все, то ж так важко вчитися чомусь новому, звикати до чогось нового, наприклад, їсти менше або слідкувати за кількістю їжі, якістю їжі, чи робити ту ранкову зарядку. Погодьтеся, на ентузіазмі робити перші 2-3 дня це вау, клас, круто, легко, о, йду. А вже четвертий день ти така, та ні, мені щось не хочеться, я не виспалася, йду краще там, не знаю, каву поп'ю з печивом. Тому я сподіваюся, що ви будете тими людьми, які не дадуть мені в свій час впасти, впустити руки, йти далі. Сподіваюся, що моя розповідь, мій шлях також надихне вас. Тому, якщо вам ця історія відгукнеться, відгукується, якщо вам цей мій шлях відгукується, то прошу, залишайтеся зі мною, підписуйтеся. Це також дасть мені мотивацію щось робити. Ось так. Тому всіх обнімаю, ваша Таня. Всіх обнімаю, ваша Таня.